Шановні, а я прийшов за вашими грошима просити гроші на Збройні Сили України. Цього разу чотириста одинадцятий окремий батальйон аеророзвідки «Бродяги». Це наші кенти. Там служив наш Вадим Фещенко, там служить наш кентуха Саша Солонько, Сіль. Цих хлопців ми дуже добре знаємо, ми поставляли їм буса, еф пі ві-дрони і не тільки. І зараз ми збираємо на два мавіки. Mavic три і Mavic три T. Ціна питання двісті сімдесят тисяч гривень. Треба ще на позавчора.
Ми бійці чотириста одинадцятого батальйону аеророзвідки підрозділ «Бродяги». Зараз працюємо на Авдіївському напрямку. Ці дрони можуть виконувати бойові задачі так і вдень, так і в ніч. Волонтерський центр ua.help. Будь ласка, звертаємось до вас, дуже сподіваємось на вашу допомогу.
Тому, будь ласочки, знімайте всі ваші гроші з карток, вимагайте у ваших роботодавців завдатки, зарплати, аванси і донатьте це все, будь ласка, на цей збір. Так само буду вас просити його поширити. Це дуже матьорі бойові хлопці, котрі воювали на Київщині, воювали на Бахмутському напрямку, на Запорізькому напрямку, а зараз на одному із найважчих ділянок фронту на Авдіївському напрямку. Тому ці оченята, ці дрони їм дуже і дуже необхідні. Будь ласочки, друзі, давайте заб'ємо цей збір і швиденько відправимо хлопцям. Ці пташки, вони дають змогу вберегти не одне життя, повірте мені. Звітність так само регулярно викладається на сторінках волонтерського центру uahelp. Про всі кошти ми звітуємо. сто відсотків коштів, які ми збираємо, йдуть на потреби Збройних сил України. Цим ми відрізняємося від у**ків, котрі збирають готівку в центрі міста і зараз вилазять в інших місцях. Принагідно нагадую, що їм треба ламати        єбала і не донатити волонтерам-шахраям, а донатити виключно на перевірені збори, де є звітність, де є адекватні збори. Так, ну а тепер про те, що я казав, що у нас буде черговий розіграш. Це е, тубус від міномета, від сто двадцятого. Кожен піхотинець знає, що ніяка піхота, ніякий нуль не обходиться від прильотів сто двадцятої міни. А русні, я думаю, <laughs> це не подобається ще більше, тому що це е, від американської сто двадцятої міни. Вона йде в зборі, до речі, з порохом, дуже прикольна міна. Транспортується, звісно, по-багатому, нема ніякого ублюдства, щоб вона там не детонувала по дорозі. І оце от, вона залізна ця штучка. У мене, до речі, я вам підкину ідею. Це безкоштовно? Ні, це не безкоштовно, це за те, що ви зараз уже взяли і закинули гроші на цю монобаночку. Отут вирізаєте, отуди всередину засовуєте лампу, і у вас готовий світильник. А я навіть не технар, не знаю, як я до цього додумався. Це за друге місце, за донатики ми розіграємо е, кратність двісті гривень, ви вже приймаєте участь, більше донатите, відповідно, більше шансів виграти. І якщо ви не донатите на монобанку, а ви користуєтеся приватом чи пейпалом, вкажіть, будь ласка, ваш там номер мобільного телефону, ми це перекинемо на монобанку і нам там буде легше розіграти. Ну а ця штука за перше місце це від трьохсот гривень. Е, Класний короб від гранатомету, легендарного гранатомету ем ка дев'ятнадцять. Сюди вкладаються гранати, достається лента і працюється по ворогу, щоб що? Рученьки, ноженьки, хрум, хрум. Е, за цю штуку буду боротися і я. Не знаю, наскільки вистачить моїх е, фінансових заощаджень, але е, я розумію, що в цю штуку можна накласти дуже багато інструментів і не ходити як Василь Кіт е, з пластмасою якоюсь херньою з епіцентру непонятною, а можна ходити і потім показувати всім своїм родичам ю ес ей, Сполучені Штати Америки, е, і сюди складати кучу багато всяких крутих речей. Від трьохсот гривень кратність, більше донатити, більше шансів це виграти за перше місце і тубус від мінометика за друге місце. Донатьте, будь ласка, давайте пошвидше закриємо цей збір, тому що, кажу ще раз, треба на позавчора. І хто не задонатить, я знайду кожного, ми з вами поспілкуємося, повірте, ця розмова вам не знадобиться. Давайте не будемо нервувати мене і не будемо випробовувати, наскільки ви вивезете цю розмову. Просто взяли тихесенько, задонатили і поширили цей відос. З вами був Симороз, волонтерський центр uahelp. Обняв, цьомую вас, люблю вас, не будьте гидкими, донатьте на Збройні Сили України.